Старе кладовище, начебто воно перенесене, бачу, але могили ще позалишалися. Колись була херсонська легенда, що в тих домах, які побудовані біля кладовища, були привиди. Хе. Люди побудували на кістках, кажуть, і от в якомусь будинку там чи вдвох були привиди, там якісь і вой стояв там, і, і люди щось там кричали. Ех, да. Таке було, херсонська легенда. Чи знаю, правда чи неправда, не знаю, але в мене один знайомий з Де Ес Ен Есу колись там ночував. <laughs> Довелося, попросили його там посторожувати. Хтось там, не знаю, яких його друзів його. Та каже, нічого не було. Ну, мабуть, не в тому будинку він був. Но таке є, такі факти є. На кістках, коли будується щось, то воно, звісно, добром не закінчується. Це гріх великий. Ну і, да, якщо могила розорена, душа не упокоєна, то може бути і, і якісь явища. Це було не раз в історії людства. Та взагалі люди знають такі випадки, мабуть, самі без мене. Скільки буде ще могил безім'янних з цією війною, де й зовсім людей не, не знайдуть. Це жах. Просто жах. Тихенькі вулички класні. Да, написала в коментарях, наче війни немає. Коли тихо, то наче й немає. Зранку, мабуть, вони відпочивають. Тільки дрони десь пролітають. Ну і буває, зранку теж пролітає. Ну, Коли катаюсь, такий час тихенько, не знаю. Чому так виходить, ну, так виходить.